В Україні і на Прикарпатті, зокрема, продовжують діяти планові вимкнення електроенергії. Та чи готові до них освітні заклади Івано-Франківська? Детальніше про це далі.
Директор Івано-Франківського ліцею номер п'ять каже, готуватися до можливих вимкнень у закладі почали ще торік.
Стосовно ймовірних відключень, чи ті, які вже реально є, ну, у нас є, у нас є чотири генератори, виведені, ну, електромережі для їхнього підключення і так далі. Тому в цьому плані проблем, ну, скажімо, по забезпеченню необхідності функціонування закладу бути не має.
На сьогодні для навчальних закладів обласного центру вже закуплено понад триста генераторів.
Ми справді забезпечили всі навчальні заклади, і дуже важливо, щоб ми ці речі продовжували робити для того, щоб максимально дітки навчалися у звичному режимі, тобто ніякого онлайн навчання, а стаціонарне навчання, тобто вживу.
Окрім того, в закладах освіти працюють над покращенням систем опалення.
Якщо говорити про опалювальний сезон, то ми торік провели велику роботу по заміні нижньої розводки в підвальних приміщеннях, де в нас зараз укриття є.
У нас є буржуйки, запас дрів для того, щоб ми були готові до наступної зими. Ми забезпечили всі котельні наші, які будуть працювати, також для того, щоб вони могли працювати в умовах відключення світла.
Енергетики попереджають українців про ймовірні тривалі відключення електроенергії восени та взимку, а тому радять готуватися вже зараз.
До складної зими із відключеннями готуватися варто, хоча б через те, що наш ворог – Росія, і він дуже підступний. Ми не можемо насамперед знати їхні плани. Але якщо дивитися на поточну ситуацію, то так, зима буде непростою. Як я вже сказав, ми втратили багато генерації. Що і скільки встигнуть відновити енергетики, щоб повернути у мережу, важко сказати зараз. Певна кількість об'єктів відновленню не підлягають, але точно можна сказати, що взимку навантаження на енергосистему буде великим.
Проте наявність генераторів не гарантує повну незалежність шкіл та садочків від графіків вимкнень.
Повну автономну роботу, звісно, що ну, це дуже складно, це важко. Та? Але якщо будуть відключення навіть там чотири на чотири години, чи там, наприклад, шість годин відключення, то, то ми забезпечимо роботу функціонування наших навчальних закладів.
Для того, щоб в повній мірі сто відсотків забезпечити навчальні корпуси, звичайно, що це недостатньо. Тому для такої потреби потрібні надзвичайно потужні генератори. Йде мова про те, щоб забезпечити мінімально необхідний навчальний, навчальні заклади в освітньому процесі.
Ярослав Олексин додає, освітяни сподіваються, що урядовці та відповідні служби проведуть належні роботи для того, щоб взимку таких відключень все ж було менше.